На українсько-польському кордоні змінили організацію схему руху. Нині на держкордоні, особливо на польській ділянці кордону, величезні черги з вантажівок. Тому в Україні на усій ділянці кордону з Польщею з 1 вересня запустять пілотний проект з мінімізацією черг. Як повідомили у Волинській митниці, такий проект в нас в області діє з червня, тому для Волині особливих змін не буде.
У нас єдиний кордон і є ще, крім Волинської митниці, пункти пропуску, які працюють в зоні діяльності Львівської митниці. І їх там теж багато. То найближчий від Устилуга Угринів до цього часу пропускав лише до 3,5 тонн транспортні засоби. Після 1 вересня він буде пропускати вже теж до 7,5, збільшується тонажність. Є зміни щодо перевезення вантажів в Шегинях, Краківці і Рава-Руська. Вони теж стають виключно і тільки вантажними.
Зокрема, зміни в організації руху транспорту триватиме у період з 1 вересня по 30 листопада цього року на всіх пунктах пропуску українсько-польського кордону і полягатиме в обмеженні руху транспортних засобів повною масою до 7,5 тонн у чотирьох пунктах пропуску. Відтак, рух транспортних засобів повною масою до 7,5 тонн повинен скеровуватись на менші пункти пропуску, тобто Устилуг-Зосин, Грушів, Будомиш, Смільниця, Кросценко, Угринів, Долгобичув.